Віталій Баталій шахів, Райберто 0H. Віталія, рейтинг 1962. Просто ось вечір якоїсь шляпи. То Лондон, то Тромповського, то Лондон, то Тромповського. Приміняю. Сходу просто. Давай, швидше грай зараз. Швидше зіграємо, да і нормально буде. Так, а я не можу тут якось цікавіше зіграти. У нас два слони. D5, можливо, ти Е5 поставиш. Ми D4. Давай цікавіше зіграємо якось так. Якщо все заблокується, то добре. А, так от. D4 це 4, да, ти хочеш сказати, що ти зіграєш? Ну, добре, давай сюди піду. Не знаю, що ти хотів. А, ти захищаєш пішака. Конем на B3 ти захищаєш пішака, да? Тепер точно сюди. Тепер ми оці поля отримуємо. Хоча ми зараз все поміняємо, да? Значить не отримаємо. Пам-пам-пам. Ні, отримаємо все-таки. Ну, то добре. F5 не знаю, чи я буду грати, не хочу. Що за мув? Пішака десь захистив, да? Давай назад іди. Кінь на B3 в тебе тут стояти все життя. Ну, я йду на цю позицію. Ти тут ферзя не втратиш випадково. Ну, як випадково? Не випадково. Тому що в тебе всі там, а ферзь тут. Угу.
Так, о, у нас такий хід є, до речі. Слона включаємо в гру. У нас, до речі, такий хід є. Ідея залишити його з поганим слоном. Чим менше фігур, тим більше проявляється одна погана фігура. Це слон білопольний, який закритий своїми типами. Ти так зіграв. В принципі, я можу взяти, а потім десь F5 підготувати вже. Вже буде слабкі ці поля. В принципі, а можу не поспішати. Можу поки що. Що? Ну, нападаю, типу. Типу, я зараз тут візьму. Полякаю трошки. Насправді не хочу. Хоча, якщо нічого робити не буду, то можу і взяти. Взяли, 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 взяли. Давай не поспішаємо, десь посилимо. Позицію. А він не може захопити, тому що в нас слон стоїть там, де треба. Так, ну добре, тоді трансформуємо в іншу позицію. Міняємо цих. Залишається який у нас хороший слон, який допомагає прохідному пішаку. Ендшпіль у нас хороший. Хороший. Ти, правда, туру можеш поставити одну, да, сюди? Ні. Ще не поняв. Цей мув обов'язковий був. Тепер у нас тут є поле Б2 для вторгнення тури.
Так, чомусь я не граю. Хочу, мабуть, пограти ще сотню ходів з ним. Погана, погана позиція. У вас. Ніщо не ходить. Нормально. Так може зіграти. Нападу. Дякую. 75 на 78. Закрита позиція була. Віддав суперник зразу слона мені. Я виставив щось типу сицилійки, дракона якогось. Але це вже був перебор. Треба було просто поміняти. Ну, я не знаю, все міняється, якась симетрична позиція, лінія тільки одна відкрита. Ну, два слони з іншого боку. Вийшла якась закрита позиція, але йому треба було мінятись. Тут ми, якщо все міняється, то якби. У мене нема двох слонів, у мене ще розвиток не закінчений. У нього зайвий пішак, який, можливо, втратиться, а можливо, і ні, бо тут комп'ютер малює якусь 1.20 перевагу. Тура С1, да, не поміняється цей. Не забереться. Міг зачепитись за нього. Так, а тут ясна перевага, тому що прохідний пішак захищений, центр у нас краще. Якісь здвоєні пішаки, слон, який просто впирається у свої пішаки. А мої слони просто нападають на все, що тут це в нього є. Також якийсь дивний хід, якийсь маневр коня, але куди його вести? Тут також пішак його обмежує. Якби суперник не бореться за поля для своїх фігур, а я борюсь. Прогнав туру. Тепер слабкий цей пішак ще більше. Хоча це було не дуже, ну окей. Це був просто поміняти коня, якщо він б'є. Він міг відразу взяти, взяти. Тура А1. Окей, якщо б я так грав. Все рівно все добре. Нема гри у білих. Це основна їх проблема. Тому що так просто вони свої слабкості не захистять, а якщо у вас нема контргри, то просто поступово гірше, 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 гірше і все. А, ну так, я ж не встигав так зіграти. Ну, добре. Зв'язки, все коли міняється, прохідний пішак дає нам різницю.